Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати, знаєте що? Те, що намалювати неможливо. Але це буде можливим, тому що це герої з мультфільму. Будемо малювати радість. Уявляєте? Радість, але це така дівчинка і дуже-дуже прикольно, і малювати її буде дуже весело. Сподіваюся, що вам подобаються мої уроки, тому давайте будемо починати. Нам знадобиться аркуш паперу. Я буду працювати маркерами, ви можете працювати фломастерами, олівцями, чим вам подобається. Контур я буду робити чорною такою ручкою, щоб вам було гарно видно на екрані. А ви, будь ласка, працюйте простим олівцем, щоб ви могли, якщо що, резиночкою зайве забрати. Передусім нагадаю, що ви підписувались на мій канал, це допомагає його просуванню і більше діточок зможе долучитися до цього, це дуже важливо. Також дуже рада і вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки і особливо за малюнки, які ви мені надсилаєте. Якщо ви вже намалювали щось новеньке, то під кожним відео є посилання на мій інстаграм, я завжди чекаю на ваші роботи. А ми з вами починаємо. Отже, радість, як її намалювати? Ми намалюємо її обличчя і трошечки тіла, бо її радість в неї буде на обличчі дуже гарно видно. Щоб намалювати радість, ми спочатку намалюємо голову. Голова схожа на коло, тому давайте почнемо з малювання кола. Розташуємо ось тут по центру, воно буде достатньо велике. Малюємо ось таку лінію. Це підборіддя нашої радості. Далі у нас буде йти ось така лінія. Давайте я зроблю таку точечками, щоб вам було зрозуміло. Але в неї ж тут є зачіска. Тому ви можете намалювати олівцем це коло, а я одразу буду малювати з зачіскою. Уявили, так, що тут вже є ця лінія, тому малюємо зачіску. Зачіска в неї така синє волосся. Воно в неї трошечки ще стирчить в різні боки. В неї чуб такий. Ось так десь.
Десь приблизно така в неї зачіска. І тепер ми намалюємо одразу шию. Ось по центру розташуйте такі дві рисочки. Буде намалюємо так шию і плечі. Шию і плечі. І тут в неї сукня, буде трошечки її видно ось так, жовтенька. Ми намалювали основну е, нашу роботу. Тепер перейдемо з вами до малювання саме обличчя. У нашої радості в неї достатньо великі очі, тому одразу їх намалюємо. Це такі овальчики. Малюйте овальчики. Один. І ось тут інший. Брови там в неї є. Другу не видно, трошечки буде видно. Всередині малюйте ще овальчики. І ще по одному. Носик. І найголовніше – це посмішка. Дивіться, посмішка в неї дуже велика, тому вона десь буде починатися, ось якщо брати око, десь по центру, ось тут поставте точечку, і ось тут крапочку. І проведемо ось таку лінію. І саме тепер ми зробимо цю посмішку, намалюємо. Ось так. Тут в неї будуть ще губи йти. І ось так ще зуби намалюємо. Ось така в нас радість. Вона дуже, дуже, дуже чимось задоволена. Так. Тепер ми з вами перейдемо до розфарбовань. Нам потрібні. Спочатку намалюємо оченята. Для цього нам потрібен чорний фломастер чи маркер. Зараз я його знайду в моєму різноманітті. Ось такий. Зроблю ось ці чорні частинки.
Оченята в неї такі блакитні. Зверху трошечки більш блакитні світлі, а знизу більш яскраві ось такі. Одразу можемо тут синеньким зробити. І в неї такого самого кольору волосся. Як ви пам'ятаєте, я люблю змішувати кольори, тому я спочатку зроблю ось так, а потім візьму ще відтінок більш світлий і поверху буду так само працювати, але вже іншим відтінком. І в нас вийде зачіска більш така об'ємна за рахунок використання різних відтінків. Або декілька навіть. Хочеться взяти ще темніший відтінок, для того, щоб сформувати трошечки об'єму. Ось так. Ось така зачіска. Тепер ми візьмемо колір тіла, пропрацюємо по обличчю.
Якщо у ваших фломастерах нема або в маркерах кольора тіла, нічого страшного, ви можете використовувати найсвітліші відтінки, які у вас є, жовтенький, наприклад, або помаранчевий, і, і робити такими рисочками, не дуже натискати. Бачите, я взяла трошечки інший відтінок і додаю зовсім крапельку оцього об'єму, про який я вам розказую. Ось так. Тепер мені потрібен бордовий такий відтінок. Зараз я його знайду. Такий, може, це який в мене? п'ятсот сорок четвертий. Бачите, в мене є така карта. Я сюди наношу всі відтінки, які в мене є, щоб знати, якими я володію. Бо я докупаю завжди. І от бачите, п'ятсот сорок четвертий. Десь тут п'ятсот сорок, це ось такий відтінок. Так, це для мене засвітлий. Мені потрібен ось такий п'ятсот двадцять четвертий. Зараз я його знайду. Темніший. Коли ось така купа кольорів, бачите, важко щось тут знайти. Або може ось цей взяти. Так, візьму ось такий. Це мені такий темненький потрібен для того, щоб пропрацювати ось цю частину в роті. Зубки ми залишаємо біленькими, а от губи нам потрібен блідорожевий. І тепер нам ще потрібен світло-жовтий для сукні.
От і все, наша з вами радість готова. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання, що ви е, з радістю зі мною малюєте. Напишіть мені про це в коментарях. Я все-все читаю, намагаюся всім відповісти, е, щоб в нас з вами був справжній діалог. Також пишіть в коментарях, яких ще героїв ви б хотіли навчитись малювати. Я завжди беру до уваги цю інформацію, коли планую нові уроки. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!